Розкажіть нам про рішення суду, що там відбулося.
Декілька хвилин, хвилин тому Київський окружний суд виніс рішення, де заборонив опозиційним партіям збиратися на більшості площ в центрі міста Києва. От уявіть собі, зараз це рішення стосується Європейської площі, вулиці Грушевського, площі Слави, Бессарабської площі, Софіївської площі, Михайлівської площі, вулиці Банкової і Майдану Незалежності, Майдану Незалежності. Шановні друзі, виявляється так, що сьогодні у нас в країні існує тільки люди, які підтримують президента Януковича, вони можуть святкувати свято День Незалежності. Опозиційні партії, вони всі в цьому переліку існують в рішенні суда. Всі опозиційні партії, які підтримують більшість українців, їм відмовлено проводити мітинги в центрі міста. Єдине місце, яке залишили для проведення мітингу, це парк біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. І ми запрошуємо всіх, хто хоче завтра від опозиції святкувати День Незалежності, приходити на одинадцяту годину до пам'ятника Шевченку.
А скажіть повну назву суду.
Київський міський окружний адміністративний суд міста Києва.
На десятину.
Ну, зараз рішення ще пишеться, суддя об'явив. Я вам можу показати позовну заяву.
А хто позивався?
Позивався Київська міська адміністрація. Тримаємо, да. А, е, зараз опозиція, всі ті партії, які визначені, яким заборонили, вони будуть збиратися об одинадцятій годині біля пам'ятника Шевченку. І буде, ми подивимося, далі буде мирна хода, яка нам теж не заборонена. Люди пройдуть мирною ходою для того, щоб продемонструвати свою незгідність з владою. Ви знаєте, ми запрошували всіх киян. Я думаю, що близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч людей мусить бути.